Голосківський цвинтар єдиний у Львові, де ще хоронять людей. Ще на двох інших дозволені підпоховання до померлих родичів.
Вільного місця є обмаль. Щодня проводиться в середньому 20-25 поховань. Я думаю, що десь приблизно на рік хватить території. Крематорій місту потрібен. Територія під крематорій має бути виділена в межах Голосківського кладовища.
Над питанням спорудження крематорію зараз працює робоча група.
Розроблена детальна дорожня карта. Вирішено питання з відведенням земельної ділянки. На сьогодні ми рухаємося в частині організації проведення всеукраїнського архітектурного конкурсу, так, і вироблення можливого механізму будівництва крематорію. Єдине, що, на жаль, на сьогодні у нас в бюджеті коштів немає, зовсім немає. Відповідно, ми не зможемо розпочати процеси проєктування без перегляду статей бюджету.
Гроші на організацію архітектурного конкурсу міська бюджетна комісія відмовилась виділяти.
Питання до бюджетної комісії стояло, чи варто витрачати кошти і в тому розмірі, які передбачені на архітектурний конкурс, чи не варто. Ми не отримали питань ні щодо орієнтовних термінів, ні щодо орієнтовної суми самого проекту. Так? Ми відмовили в проведенні архітектурного, я наголошую, конкурсу і до того часу, поки ми не отримаємо відповіді. Тобто ці кошти, передбачені, скажімо, на проведення архітектурних конкурсів, вони є зарезервовані, право на це проведення. Але виділити зараз конкретно на цей конкурс, я вважаю, що недоцільно. Я хотіла би все-таки наголосити, що тут не стоїть питання, що комісія з планування, бюджетна комісія проти взагалі побудови крематорію. Про це мова не йде.
Іншу думку щодо доцільності у місті будівництва крематорію має член цієї комісії Руслан Кошулинський.
90% мешканців Львова – це, як правило, вірні греко-католицької церкви і православної церкви України. І немає в традиції цих церков кремація. Це відсутня традиція. Як правило, традиція є поховання. Так, зараз є складно з похованнями. Для цього її громада винаймає для себе виконавчу гілку влади, щоб вона вирішувала її запити. Якщо в минулій каденції ще не було громади, а було тільки місто Львів, сьогодні вже є громада. І можливість купівлі або організації території кладовища, нових кладовищ. Немає жодного звернення від очільників церков, ні греко-католицької, ні Православної церкви України, до Львівської міської ради, взагалі до вірян, щоб вони змінюють свою традицію поховання.
Найперше, церква ніколи не просила Не просить і не буде просити про спорудження крематорію. Чому? Тому що це не є компетенція церкви. Церква може надати богословську оцінку кремації, зокрема людини. І отже, з точки зору богословського інтерпретування, зокрема, є два документи, така інструкція апостольської столиці, яка говорить про те, що не заперечується кремація людського тіла, якщо на це є об'єктивні причини, що тіло не може бути захоронене традиційним способом, тому такий спосіб поховання людського тіла вважається дозволеним. Але перед тим має відбутися абсолютно чин похорону. Цей прах не може бути зберігатися десь вдома чи в якомусь іншому місці, а він має бути належним чином захований.
Нагадаю, зараз в Україні є три крематорії – в Одесі, Харкові та Києві. Ще один будують у Дніпрі. Олена Данило, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.